Ідея створити міжнародний консорціум виникла п'ятнадцять років тому за ініціативи науковців Варшавського університету. Тоді консорціум складався лише з трьох навчальних закладів. Нині до нього входять дев'ять університетів України та Польщі.
Myślę, że to jest dla nas oczywiste, dlaczego zależy nam na współpracy z uniwersytetami ukraińskimi, między innymi z Uniwersytetem Ostrowskim, ale nie tylko.
Нам цікаво співпрацювати не лише з Острозькою академією, але й з іншими університетами. Польща та Україна мають спільну історію. Така співпраця необхідна для молоді. Консорціум – дуже популярна форма співпраці для реалізації ідей.
W zasadzie spotkanie tutaj było z ośmioma uniwersytetami wołyńskimi.
Вона дозволяє спільно вирішувати проблеми.
Сьогодні в Острозькій академії консорціум переформатували в об'єднання під назвою «Велика Волинь». До нього за проханням ректорів увійшло ще два виші – ер де ге у та Житомирський державний університет. Вони сподіваються, що завдяки спільним зусиллям вирішать глобальні проблеми людства.
Я до цих проблем відношу, наприклад, дослідження в сфері нанотехнологій, я до цих сфер відношу, скажімо, екологічні проблеми, я до цих сфер відношу і гуманітарну сферу.
Учасники консорціуму домовилися у подальшому створювати спільні наукові лабораторії, впроваджувати обмінні програми.
Зараз звернемось до міністра, ми звернемося у Вищу атестаційну комісію, щоб нам дозволено на основі цих університетів створювати сумісні спеціалізовані вчені ради по захисту дисертацій, сумісні науково-дослідні лабораторії і, і багато інших речей, які б зараховувалися в рейтинги цих університетів.
Дипломати запевнили, завдяки їх співпраці з вишами у науковців буде якнайменше проблем, як і загалом в українців з перетином україно-польського кордону.
No, konsulat po prostu współpracuje z wszystkimi uczelniami wyższymi tutaj na Ukrainie i wydaje im przede wszystkim wizy.
Консульство робить все, аби науковці, студенти без проблем долали шлях до Польщі, країни Шенгенської зони. До речі, у відкритті віз відмовлено лише трьом відсоткам українців.
Про те, що співпраця у консорціумі налагоджена, свідчить хоча б те, що обговорення питань відбулось без перекладачів. Українську та польську тут розуміють добре. Всі його члени сподіваються на таку ж співпрацю. Надію вселяє те, що таке об'єднання вузів у наступному році святкуватиме перше п'ятиріччя. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».